Вітаю вас, глядачі! Зазвичай я розпочинаю свою розповідь про будинок, який продається, від заїзної дороги і їду до будинку. Зараз я вирішив заїхати з іншого боку і розпочати з лісу, тому що поруч з селом є великий ліс. І проїду зараз по селу, покажу його вам з іншого боку. І заодно хочу напомнити вам, що в селі Семенівка в мене зараз на продаж буде три будинки. Поруч з одним знаходжуся, на нього є великий відеоогляд. Інший час теж заїду вам або фотографію де-небудь покажу. І е, інший самий будинок, той, що я приїхав показувати вам, ви його сьогодні на відео побачите. Наголошую своїм глядачам, щоб не плутали Семенівку, вірніше, розібрались правильно в місці знаходження даної Семенівки, тому що в коментарях була написана інформація, що в Україні п'ять сіл з однаковою назвою Семенівка. Тому наголошую, що знаходжусь я в Київській області, Бориспільський район, поруч з містом Березань, село Семенівка. Але ця Семенівка відноситься до Студенківської територіальної громади, а може до Семенівської, не знаю. Ну, сама суть, що ми знаходимося зараз у Бориспільському районі, а місто Березань – це Броварський район. Тому поїхали, все буду розказувати, показувати, вам буде цікаво. До речі, наголошую, що я показую всі будинки, хороші, погані, дешеві, дорогі. І всі мої пропозиції є в мене на сайті. Можете зайти до мене на сайт і подивитися всі мої пропозиції. Тут є категорії будинки в місті, будинки в селах, квартири, земельні ділянки, комерція і послуги населення. В послугах населення я намагаюся розмістити корисну для вас інформацію, щоб вам легше було орієнтуватися з місцевими майстрами. Тому поїхали дивитися будиночок. Ціна в нього, наскільки я знаю, буде не зовсім високою. Одне із небагатьох сіл, де я бачу хоч якусь череду корів. Тут може двадцять голов, а може трошки більше, навіть два коника пасуться. Але приємно, що ще в селах у нас люди трошки займаються домашнім господарством, корівками. А може це фермер, я навіть не знаю, але приємно бачить, відчуть запах села. І ось наша Семенівка. Ви знаєте, село асфальтоване, більш-менш тут люди, дивлюсь, пообживалися, непогані собі будиночки пообладнували, парканчики поставили. По лівій стороні он під лісом навіть хтось собі дитячий майданчик зробив. Вибачте, камеру приподніму. Ну, в общем, молодці люди тут. Чистота, порядочок, ліс. Ну, живи, радій. А ми з вами зараз проїдемося по селу. Покажу, що воно не малесеньке, таке доволі немаленьке.
Мабуть, десь вам зараз на відео виведу загальну площу села, скільки воно в квадратних метрах. Багато корисної для вас інформації. Ну що ж, поїхали, проїдемося. О, бачите, глядачі, сьогодні я натрапив на день, коли у селі Семенівка базарний день. Так, давайте тихенько проїдемося, покажемо, що у нас тут в центрі відбувається за двіж. Речі, продукти, м'ясо, яйця, смаколики, цукерки. Знов речі. Хтось купить горіхи і насіння, хтось продасть. Давайте проїдемося. Знов м'ясо, знов колбаси і різдвяні прибамбаси, черевики, шапки, сумки. А, і, до речі, забувся ще показати, що по лівій стороні ось будівельний магазин. Я минулого разу показував, розказував, що він є, але не показав. І знаю, що місцевий агрохолдинг пообладнував по селах ось такі місця для набору води. В народі називаємо бювет. Але, мабуть, по селах бювети не сильно користуються популярністю, тому що у людей є криниці, свердловини. Але щоб знали, що можна прийти водички набрати. Ну що ж, може трошечки розвидніється, де я зможу вам більш цікавіше показати будинок, але я вже до нього вертаюся третій раз, третій. І постійно, ну така погода, так що вибачайте, от як є сьогодні, сонячно, не сонячно, я вам показую. А ви обов'язково ставте лайк, тому що з вашим чарівним лайком в мене краще продвигається канал. Пишіть коментар, можете написати якийсь матюк. І теж це буде продвигати мій канал. Дякую. За кожен лайк буде донат на З С У. Обіцяю, скоро дам звітність. Он там траса Київ-Харків. Шановні глядачі. <clears throat> Так, ну що ж, он заїзд в село Семенівка. З лівої сторони, як бачимо, це машини їдуть із траси із міста Харків. А по праву сторону у нас Дорога до міста Києва. Семенівка знаходиться неподалік від міста Березань Київської області. Якщо бути точним, то по праву сторону у нас Броварський район, а по ліву сторону від траси Київ-Харків виходить, що у нас Бориспільський район. А при в'їзді у нас Т-образний перехрещ- перехрестя. І на цьому перехресті ми їдемо до будиночку. Ось, шановні глядачі, по правій стороні наше подвір'я, яке ми будемо сьогодні презентувати, оглядати, аналізувати, показувати і робити висновки. Ходімо, подивимося все. Шановні мої глядачі, покупці, продавці, наголошую вам і пояснюю, що кожен будинок заслуговує уваги, щоб його показали, про нього все розповіли. І ця інформація обов'язково буде корисна, тому що на кожен товар є свій покупець. І коли я чую від моїх продавців, що ой Боже, там нема чого показувати, інколи я приходжу і показую більше, ніж сама господиня очікувала, і будинок продається. Тому кому потрібно, звертайтесь, будь ласка. Під'їзна вулиця асфальтована, зараз я все покажу. Подвір'я прямокутне, газ, електроживлення, криниця є, вхідний погреб є. Зараз все обійду. М, Село перспективне, поруч траса Київ-Харків, ліс, магазини, школи, дитячий садок, жить можна. А ви дивіться, кому буде цікаво, обов'язково будемо домовлятися про перегляд. Побігли дивитися будинок. По правій стороні від будинку галявина, ніхто нічого не робив, є тільки витоптана доріжка, люди он бігають на сусідню вулицю. До будинку підведено електроживлення одна фаза. По вулиці, дивлюся, проходить швидкісний інтернет оптоволоконний. На жаль, не бачу жодного ліхтарика на вулиці, чи освітлюється вулиця вночі чи ні. Але давайте пройдемося, подивимося, що дорога, слава Богу, без ям. Тяжкі машини тут не катаються. Від дороги ми бачимо господарський блок. Забор, до речі, тут унікальний, із піддонів. Ті, що висотою чи шириною метр п'ятдесят. Ну чого, <laughs> теж хороший варіант. І діляночка, он, як бачите, кукуруза, господарський блок і вже сусіди зовсім поруч. Сусіди не дуже близько до межі, друг другу ніхто не заважає. Все подвір'я навкруги огороджено, от тільки фасад. М, Не знаю, мабуть, взяли, стирили ідею у сусіда. Дуже-дуже схоже. Що ж, давайте підемо на подвір'я і все оглянемо. Горіх, ох і горіх. Горішище. Криниця. Як завжди, я в неї обов'язково загляну і вам покажу, що там є вода. Я надіюсь, буде видно.
Вода є, криниця не сильно така глибока. Можна навіть руками воду достати, ну, метрів <laughs> шість, мабуть. Земля тут чорнозем. Як бачите, все росте, все плодоносить. Он була висаджена городинка. І така вона немалесенька, десь я вам, мабуть, виставлю зараз план. Давайте поглянемо на господарський блок. У мене таке відчуття, що він збудований частково з цегли, мабуть, бо по правій стороні я бачу ракушняк. А ось тут я бачу ніби цегла. Давайте зайдемо одне, глянемо відділення. Обичний сарайчик, напиляно трошки якийсь сосна. Зараз тут живе квартирант, опалюється дровами і рубає їх вручну, займається фізкультурою. А запах від дров, ой, фантастика. Тут зачинено, нічого не покажу. Але як варіант, то там можна за господарським блоком зробити автомобільний гараж, або ось тут перед будинком спилять горіха і так само можна ставити автомобіль. Давайте обійду навкруги будиночок, щоб вам було цікавіше. Ось і наш пан квартирант. Так, глядачі, давайте пройдемося по подвір'ю і звернемо увагу, що в нас є ще вхідний погріб. Ось, глядачі, бачите оцього їжачка? Це називається вхідний погріб. Він, правда, тут не такий великий і не такий сильно глибокий. Всього, скажімо, три сходинки. Але на нього накидано велика куча ґрунту. І я думаю, що він не такий прохолодний. Ой, не такий і гарячий, як кажеться. Да, тут трошечки треба буде косметично щось зробити. Стеля трошечки потріскалася, але вона заармована, тримає. Там, дивлюся, навіть якісь арматуру двотаври вкидали. Стіни всі бетонні і навіть є засіки. Ну, я на весь рост встати не можу, але погребом користуватися можна. Це я сто відсотків вас завіряю. Що ж, давайте вийдемо із погріба. Звертаю увагу, що подвір'я прямокутне. І є місце, де посадити садочок. Я дивлюся, він тут і був, а по лівій стороні була городина. Що ж, давайте візьму лінзу ширококутну і покажу вам будиночок із середини. Що, по будинку вікна дерев'яні. Зовні, я так розумію, що він обкладений цеглою.
Десь, можливо, у мене скоро буде на руках технічний паспорт. Давайте зайдемо в будинок. Витримо ноги. Пане квартирант, добрий день.
Доброго здоров'я.
Трошечки побігаю вас, покажу, що тут да як. А ну, відійдіть, будь ласка, я. Будинок у нас газифікований, газ на даний час опломбований, але в правому куті веранди встановлений був газовий котел. Зараз він демонтований. Веранда тут була, є дерев'яне перекриття, дранка і глиною помазано. Підлога тут глиняна, а може й бетонна. Схоже таке, що як бетонна. Бетонна, да. І ми попадаємо в коридорчик. Раніше це був центральний вхід будинку. Ось, е, квартирант опалюється дровами, то наготовив собі тут кіпу дрів. І, як завжди, з даної е, верандочки, ой, з даного коридорчика, раніше у людей була комора. І цю комору вона дуже добре підходила для того, щоб її зробити санвузлом. Тут навіть і поставили ванну, але треба це все діло переобладнувати, приводити в порядок. Головне, що систему опалення можна запустити, труби залишилися, треба тільки відновити котел. Далі ми попадаємо у кімнату, у якій є піч. Якраз дана кімната у нас була кухнею раніше. І зараз е- пан квартирант топить оцією плитою будинок, і ця плита обігріває три кімнати. Похожого типу будинки я вам вже неодноразово показував. Тут піл, такий трошки зменшили його. Он можна на другому поверсі спати, я так думаю, що там, можливо, хтось трошки підігрівається. Вікна забили пленкою, щоб було тепліше. Міжкімнатні двері дерев'яні, підлога в даній кімнаті дерев'яна, стіни побілка. Давайте пройдемося далі в кімнату і подивимося, що тут відбувається. На даний час світло відключене, тому багато чого ми не зможемо взирить, вгледіть. Але, знову звертаю увагу, підлога дерево, вікна дерев'яні, дерев'яні балки побілені, стіни ціленькі, тріщин таких глобальних осадок ніде нічого не бачу. Кімната рівненька, прямокутна, і з неї є вихід ще до однієї спальні. Давайте зайдемо в цю дальню спальню. В спальні у нас спокійно може розміститися двохспальне ліжко, якийсь ігровий стіл, комп'ютер, хто як захоче. Але місце в даній спальні вдосталь, є де розвернутися. Опалювальний прилад працює, стіни, правда, тут треба всі, всі під косметику.
От така ситуація. Глядачі, як міг, так я вам показав, розказав. На жаль, світла немає, освітлення було мало. Зараз беру обладнання, роблю фотосесію. Вартість будинку, як завжди, в мене на сайті Роман Щербаков. На всі мої відеоогляди можна підписатися на YouTube каналі. Кому треба допомога з продажем будинку, звертайтесь. Кому е, треба узнати ціни, можете писати у Viber, я вам буду все підказувати, присилати відео. А я побіг за обладнанням і підписуйтесь, дивіться всі мої інші пропозиції. Дякую за перегляд.